Осінь тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Революція на граніті. Студенти голодували та хотіли відставки радянського уряду та проголошення незалежності України.
дві тисячі четвертий рік. Помаранчева революція. Молодь та студенти вийшли на Майдан для того, щоб відстояти своє право на вільні вибори в Україні.
Пригадаємо разом з вами криваві часи дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років, коли вся Україна повстала проти уряду Януковича і боролася за своє європейське майбутнє.
З дві тисячі чотирнадцятого року до сьогодення російсько-українська війна. Сьогодні День молоді. І зазвичай День молоді він асоціюється з веселощами і святковим настроєм. Проте в цьому році ми пропонуємо вам поглянути на молодість з іншого боку. Українська молодь, українські студенти завжди були двигуном змін в українській історії. Під час революції на граніті молодь вперше показала, як необхідно боротися з антилюдяною владою. Під час Помаранчевої революції молоді люди вибороли демократичні вибори.